Це навантаження треба підняти.
Міністр освіти та науки розпочав свою зустріч із освітянами та студентами з роз'яснення ситуації і планів реформи галузі на державному рівні.
А що ми кажемо, що батьки школи дуже проблемні. У нас тільки жити в своєму селі, у них нема перспективи. Треба, щоб закон про вищу освіту, який ми прийняли, і, до речі, якщо ви знаєте, вносив його народний депутат Віктор Іванович Балога, і це дуже важливо, і він так і фігурує. На що спирається наш закон про вищу освіту? На ідею університетської автономії. Якщо над текстом закону ми працювали останні 3 роки, я думаю, то концепцію університетської автономії ми почали розробляти з 2005 року, після Помаранчевої революції відразу. І ми дивимося на університетську автономію широко, що це має бути академічна автономія, фінансова автономія і організаційна автономія. Час і перевірка зошитів, позашкільна робота, класна робота, все, що ми не можемо його зараз створити.
Озвучив міністр ідею об'єднання та розформування вишів. За словами Сергія Квіта, 300 університетів – це забагато для України.
Чому не можемо? Виникне концептуально. Тобто тоді оцей перший рік, він тоді але його треба також навантажити навчанням, і це вимогливі, дуже сильно там важче одержувати оцінки.
Оптимально – 40 вишів. Далі розповів про загрозу так званого ректорського феодалізму, яскравим прикладом якого є одеський Ківалов.
У нас є кілька загроз важливих, які пов'язані із законом про вищу освіту. Оскільки це університетська автономія, тобто ми відсуваємо державу від втручання в життя університетів, то на перший план, можливо, виходить загроза такого, ми це умовно називаємо ректорського феодалізму. От. Я думаю, дай Бог кожному університету такого ректора, як ваш, от, і у вас не буде ніякого феодалізму, але, на жаль, дуже часто ректори так думають, що тепер вони просто можуть робити все, що їм захочеться. І ми маємо і зараз негативні сигнали, наприклад, Одеська юридична академія, ми маємо багато скарг, якою керував Ківалов.
Міністерство працює над зміненням пріоритетів та підходів до навчального процесу у вишах.
Це єдність, це тобто за балами сертифікатів щоб ми нормально обговорювали головні закони, якого ми повинні дискримінувати.
Сергій Квіт розповів, головним для вузів має стати дослідницька робота, завдяки якій мають розвиватися і самі виші. До досліджень мають залучати як студентів, так і професорсько-викладацький склад.
Тому це стосується в даному випадку спеціального. У нас є такий комітет реформ при президенті.
Коли ця ідея буде втілена, тоді виші зможуть конкурувати один з одним, і тоді критерієм конкурентноздатності стануть власне дослідження, які проводять виші.
Туди входять всі міністри. І знаєте, як я прийшов працювати в міністерство, я розумію, що у нас є якраз впродовж життя, тобто реформи освіти.
Так працюють вищі навчальні заклади у всьому світі.
Тобто всі наші, ну, вона має ключове значення.
Наразі українські університети та інститути мають суто навчальну функцію.
Якщо зникає школа, зникає зрештою село. Не ставитися не може.
В умовах жорсткої економії в державі міністр каже, не дозволив економити на освіті, на скороченні платні та надбавок вчителям.
Тобто це наше міністерство заперечує і такого, що вони там вчилися. Тільки так можна ставити питання. В цьому районі в одному економіка падає так чи інакше, і ми вже двічі скорочували наш бюджет. І що б я тут хотів сказати нашим дорогим вчителям і директорам шкіл. Та єдина поступка, на яку пішло наше міністерство, погодившись, мені здається, це ще було в березні місяці, це те, що ми погодилися з тим, що оці доплати за престижність, вони мають бути не 20%, а до 20%. Я не знаю, як на Закарпатті, скільки вдається платити. Вдається платити 20% чи ні? Вдається, так?
Далі перейшли до формату питання-відповідь. Відповівши на всі питання, міністр запевнив присутніх, незважаючи на всі проблеми в галузі, потрібно на всіх рівнях докласти максимум зусиль і лише тоді варто очікувати на якісну освіту.
На початку 2000-х, саме у 2002 році, мій проректор втратив університет, і вони приречені бути тільки жити в своєму селі. Але тут є інша проблема, це правильно, і це так і є.